Привіт. Добре, відповім на питання. Да, дійсно, існує ціла купа псевдошкіл, які підключають своїх адептів до сітки. І ці адепти одним чином годують свого вчителя, через цього вчителя годуються наверх, часто позаземний розум або якісь інші форми життя. Розраховуєтесь ви життям, енергією життя, здоров'ям, фінансами, стосунками да всім. Найлютіші з цих шкіл е, мають серед своїх адептів купу самогубств. Бо енергія самогубства у певних форм життя найсмачніша. Але є заміна. Адже всплеск цієї енергії виходить при прийнятті рішення про самогубство. Тому є люди, які вже не закінчують життя самогубством, але постійно намагаються. Отже, є купа таких шкіл, до мене е, потрапляють люди, яких я реабілітую від того. Але їх вибір, бо інколи люди вибирають повернутися до такої школи. Був такий хлопчик, не знаю, чи є він тепер, в нього були тільки учениці, розраховували з ним грошима і сексом, з нього далі їли. От, і е, у дівчат була, до мене дівчина прийшла, дев'ять е, спроб самогубства. Ну, от. Ну, відповідальність є за це, безперечно. І ці е, уч, у, учителі будуть відповідати за це все. Їм дається певні там, типа, здібності, все інше. Вони там пісні співають про любов, але вибудовують сітку жратви. Дійсно приєднують до певних егрегорів, створених для того. Є локальні сіточки, які майстри е, вибудовують, пожираючи часть фінансів, частину від своїх е, пацієнтів і учнів. Е, <clears throat> не те, що офіційно на картку там перевели, а постійно людина має заробити мільйон, заробляє нуль цілих сім десятих мільйона, наприклад. Ну, це розумні роблять. Важко відсліди, відслідкувати, хоча й таке ми знаходили, перекривали і так далі. Отже, це... Але це має бути, бо не треба бути довірливим ідіотом, от, бігти, відкрити, відкривши рота куди завгодно, треба відчувати серцем, от, і так далі, і так далі. Тобто, да, дійсно, існує купа псевдо, і ці псевдо мають світові ім'я, написали купу книжок, які ви читаєте, підключуєтесь до певних через ці книжки егрегорів, бо з книжкою теж треба працювати. І я про то писав відео. Шукайте. Шукайте те відео. Ссылок не буду давати. Все, крапка. <laughs> Вообще. От, отже, дійсно проблема існує. Дійсно, я вирішую ці питання. І від егрегорів від'єднуємо, і Е, повертаємо втрачене, якщо це ще можливо повернути. Бо інколи, бо інколи тільки вдається перекрити канал, щоб далі не втрачувати. Ну, ча- частіше за все можна повернути і все втрачене. От. А чим більше ви будете відпрацьовувати професійно те з майстрами, повертати собі своє, тим більше будуть нести відповідальність ці ребятки. От. Так що я їх спеціально не, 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 не чіпаю. Ну, от, не тому, що там я когось боюся, а не хочу витрачати час. І я вважаю, що вони роблять е, неймовірно потужну, необхідну роботу. Вчуть дураків. Вибачте, але по-іншому не скажеш. От, так що ви собі вибрали ті двері і увійшли у них. Адже там солодкі пісні співають. Ви знаєте, скільки на тонкому плану цих псевдоучителів прибігають до мене за допомогою, щоб я їм допоміг випутатись з тих сіток? Я їх запрошую в реал. Вони всі мене знають. Частина з них була підписана на мене. Дехто до мене приїжджав в подорожі по місцях сили. Ну, так що з Богом. Па-па.